Доброго всім ранку. Сьогодні понеділок, і я починаю свій новий блог. В минулому відео я сказала, що цей тиждень буде незвичним для мене. І це тому, що понеділок, по-перше, мій вихідний, а сьогодні робочий. І мій робочий тиждень закінчиться у четвер. П'ятниця, субота, понеділок, неділя, понеділок, 4 дня в мене буде вихідних. Сьогодні заходжу в офіс зранку і таки точно <laughs> у нас заїжджають нові сусіди. У нас здавалося приміщення в оренду, і його взяли. Маю зараз 10 хвилин, загружу інструмент і погнали працювати. У мене сьогодні 3 клієнти. Я вже на собі приказку перевірила майстра манікюра. Ніколи не кажи наперед, скільки у тебе клієнтів, бо обов'язково буде відміна. Ви знаєте, іноді спрацьовує. Тому сьогодні, надіюсь, 3 клієнти. І ввечері у нас ще плани, сімейні плани. Надіюся, получиться здійснити. Все, чао. Побачимось.
You put down the phone. You've nowhere.
Відпрацювала я першу роботу. В роботі використовувала незмінний скотч-базу від Skylux. Розтяжка від кутикули була Інаглою 0,66. Хард гель молочний від SV Nail. Наклеєчки з улюбленого сайту AliExpress. Топчик, робчик. Я в шоці. Варто було мені сходити на вихідний, і гель почав пускати соплі. Та не плач, маленький, помиємо. А якщо серйозно, то я не розумію, чого він потік. Банка не повна, завжди стоїть тільки на цьому місці, вона не переверталася. За гель, оцей, що вилазить з баночки, дивилася одного блогера, вона сказала, що потрібно давати гелю дихати. Тобто залишати трошечки повітря, доступ повітря, щоб він так не робив. Не знаю, зараз маю ще час до наступної, буду трошечки витирати і говорити з ним, що це він собі таке надумав. А що я вам казала про народну прикмету? На годиннику 13:15 і клієнтки немає. Ні, ну це прикол, реально. Щойно написала їй в інстаграмі, поки що не відповідає, але я думаю, вона забула. От такі діла.
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on Road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time. What a waste of time to fall so far behind. You're back on the beat, distorted and cheap. You're a villain. What the fuck are you selling? You're a sham. I won't fall at your feet. Now come on, man, you're older.
Сказать, конечно, <laughs> давалось нелегко.
What a waste of time
Та ну ти фокусуйся.
to fall so far behind. You're out in the street, feeling weak and defeated. It's all that you needed, though, to find a new home, to find a new home where flowers grow, where flowers grow. To bow after the
Топчик, горобчик. Забрала з розетки топ 100 грамовий, як і казала в попередньому відео. Тут 12 мг, а тут 100. Ну, така важкенька. Мені маленьку дірочку треба. Бо тут горлишко вузеньке. І якщо воно сильно л'ється, то не встигає.
Ну, чуть-чуть випить і все.
Та воно тут так зробило не через те, що я багато наляла, а через те, що пузирьочок повітря у горлишко попав. Та сильно теж багато не треба набирати, бо тоді кісточка отут вся в топі, і тоді кутикулою все заливаю тим топом. Нарешті дійшла черга і до нас. Нам прибирають наслідки стихійного лиха. Отам, де дерева, там повністю все було у гіллячі. Добре не видно за решіткою мого вікна, але там стоїть подрібнююча машина. Гілочки в одній стороні закладують, а в другій на машину вона грузить дріб'язок уже. Доброго раночку всім. Сьогодні четвер. Я сьогодні буду завершати свій блог. Це останній робочий день у моєму тижні. Вийшла коротенько розказати про те, що сталося цього тижня, підвести підсумки. І так, все-таки я сповістила своїх клієнтів, що піднімаю ціну з 1 березня на 50 гривень. Майже всі сприйняли це, не можна сказати, що позитивно, але мовчки. По-перше, я написала групу у Вайбері, багато людей пролайкало. Одна жінка спитала, чому так часто піднімають ціну.
Чому так часто дорожає? Хоча до цього в мене прайс був 300 гривень. Я оформлена ФОП, я оплачую оренду, це дуже мало. І зараз піднялась мінімалка, мені підняли зарплату людям на 500 гривень, а я свій прайс підняла лише на 50. Я зрозумію, що я своїх клієнтів розбавила хорошим сервісом за помірно малі гроші. Я зрозумію негатив, невдоволення, але такі реалії сьогодення. Я теж людина, я хочу працювати, я хочу бачити плоди своєї праці. Це таке перше. По-друге, я нарешті вчуся ставити границі. Багато дівчат чомусь думають, раз я така лояльна і добра, то я трошки наївна. Да, я відкрита людина, я проста, але я не слабка. У мене дівчинка постійно відміняє записи за годину, за день. Останній випадок мене просто вивів з рівноваги. Сьогодні у нас вівторок, дівчинка записана в середу на час. Запитує мене. А інші дати не звільнилися, при цьому люди записуються за місяць до мене. Ні, не звільнилися. У моїй дочки день народження, у мене змінилися плани. Я не прийду. Я все розумію, дівчата, але що робити мені, коли у мене зазор 2 години? У мене теж є дитина, у мене теж є сім'я, у мене немає домработниці, це все роблю я. Ну, якось так не робиться. Я написала в інстаграмі вчора, зараз вставлю скрін оголошення. Я <laughs> не очікувала реакції такої, що багато клієнтів супер, клас. Відгуки я також на цей пост виложу. Я хочу сказати, що з нового року я теж вставлю скріни. Я відмовила тільки в письмовій формі декільком потенційно постійним клієнтам. Я не можу сидіти тут та вічно чекати, забули, не забули. Я людина, в мене є свої плани. Ви зрозуміли, я не хочу повторятися. Я вже відпрацювала 3 дівчуль. Сьогодні нічого не знімала. Сьогодні в мене передсвятковий настрій. Тому блог вийде, мабуть, мало інформативний. Зараз маю перерву 30 хвилин. Піду на кавулечку. У нас на вулиці дощик, але свіже повітря мені не завадить. Все, я побігла, чао!
Who's that woman looking right back? And she's a beauty queen, bet that. You ain't nobody's number two. These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make it sweet. It's time to listen to yourself right now. Make it sweet. Don't even listen to these guys right now. Make it sweet. There's treasure buried deep inside right now. Make it sweet. So go and see what you can find.